Вчений вовк. Вивчив раз один чоловік вовка у повозці ходить. От їде, а пани перестрівають його, здивувались та й кажуть: "Продай нам цього вовка". "Купіть, — каже, — та тільки що ви з ним робитимете?" "Він у нас, — кажуть, — писарем буде". От сторгувались, він забрав гроші, а вони того вовка і розійшлись. Через скільки там год той чоловік і здумав: "Піду та одвідаю свого вовка". Найшов того пана, пита, де вони того вовка діли. А він, кажуть, у місті генералом служить. Коли хочеш його побачити, так питай такого до генерала. От він і пішов у місто. Зараз допитавсь того генерала. "Визвіть, — каже, — мені його". Ось виходить генерал та до нього так строго: "Чого тобі?" Так того чоловіка ця груба річ за серце й узяла, як крикне ж він на генерала: "А у ярмо і забув?"